Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати смачний салат із квашеної капусти, який можна подавати і до картоплі в мундирі, і до м'яска також підійде, дуже смачно буде, і до смаженої картоплі, до чого завгодно. Для нашого рецепту потрібна сама квашена капуста, у мене приблизно 300 грамів. Рецепт закваски капусти я залишу вам в описі під цим відео, як я робила, квасила капусту. Одна цибулина, одне яблучко, два квашених огірочка, 2 чайні ложки цукру, перчик, олійка для змащення. Саме перше, що буду робити, це поріжу нашу цибульку півкільцями. Додаємо до капусти. Яблучко очищу від шкірки. І натираю його на велику терку. Додаємо в миску. Салат перекину в більшу миску, щоб комфортніше було мішати. Огірочки поріжу півкружальцями. Додаємо в миску, додаю цукор, перчик. Сіль я не додаю, так як вона є в капусті. І заливаю це, додаю олійку. Приблизно 3 столові ложки. І перемішуємо. Погляньте, який у нас вийшов гарненький, швидкий і корисний салат. Можна подавати до столу. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!